Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Ще один ворожий піхотинець вирішив побігати від дрона, але, як завжди, FPV виявився швидше. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо знищення окупанта. Ворожий піхотинець намагався сховатись під деревом, але оператор FPV знаходить його та влучає прямо в ціль. Фіксуємо яскравий вибух. Ворога ліквідовано. Під час патрулювання ворожих позицій виявили рух квадроцикла. На ньому двоє ворожих піхотинців. Оператор FPV дрона наздоганяє та влучає прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання. Гарна робота. Це ворожий СПГ. Ворог намагався сховати його під маскувальною сіткою, але безуспішно. FPV влітає точно в ціль. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо яскравий вибух та задимлення. СПГ пошкоджено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.